Всім привіт! Мене звати Іріш, і сьогодні ми знову будемо готувати, так як у нас була масляна, і за українськими традиціями всі готували млинці, а я ні, тому ми сьогодні це будемо виправляти. Я зателефонувала до своєї мами і взяла у неї рецептик. Зробила розрахуночок для себе, для своєї кількості людей, і ми будемо сьогодні починати. Для нашого рецепту нам потрібно буде пів літри молочка. Кстати, інгредієнти уже тут. Пів літри молока, п'ять яєчок теж є, мука п'ять грам, сахарозамінитель або цукор без різниці і щепотка солі. Ну і логічно трошки олії. Так, я підготувала уже ваги і все, що мені потрібно, мисочку логічно. І думаю, що ми сьогодні будемо працювати вінчиком, боже, ви поняли чим. Я думаю, що нам не знадобиться. Трошки солі. Змішуємо.
Ну, коротше, яйця трошечки замерзли, але надіюся, що вони все-таки змішаються.
Так, є, в мене є сахарозамінник, я його кидаю теж сюди. І тепер, після того, як сахарозамінник я кинула, я хочу налити молоко. Я всипала шістдесят п'ять грам муки звичайної, і тепер будемо перемішувати.
Так, пройшло вже півгодинки. Тісто настоїлося, виглядає воно досить добре. Помила її і ставлю нагріватися. Але я думаю, що ви будете дивитися на таймлапсі, як я буду жарити, бо це буде надто довго. Щось не виходить. Перший блинець окей, він щось з ним не то пішло, він чогось не відстає. Але надіюся, що другий вже буде нормально. Просто держимо пальчики, тому що в мене молоко закінчилося. Це якийсь капець. Надіюсь, що все буде добре. Такі блінчики вийшли. Я буду зараз їх намащувати медом, і частинка буде з кремом, і частинка буде зовсім без нічого. Я хочу просто блинці, щоб були. І тому починаємо. Так, блинці готові. Я хочу спробувати з вами хоча б один. Тому тарілочка. Вона з неї ліється мед, як ви можете здогадатися, в принципі. Я хочу спробувати ось цей з нутелкою. Ммм, дуже смачно. Чесно кажучи, от прям м- мені здається, що воно навіть не пересоложене. Бо навіть, я не знаю, як ви, але я не дуже люблю, коли дуже-дуже солодкий самий блинець. І ще начинка солодка, і разом це просто сахарна бомба. То це ні, в мене вийшло якраз, якраз то, що треба. Думаю, що вам це відео сподобалося. Ось вам трошки закулісся, як я робила фото.
Розвела на себе мед. Я надіюся, що ви поставите лайк, бо це якийсь треш. Намучилася, але я думаю, що цього взагалі стоїло. Тому жду вас, ваші коментарі з цього приводу, чи готуєте ви теж блинці, чи ні. Дуже дякую кожному за перегляд. Я надіюся, що вам дуже сподобалось це відео. Буду ждати ваших коментарів, лайків. І не забувайте підписуватися і ділитися моїм відео зі своїми друзями. І так, до наступних зустрічей!